Сьогодні радість душу зігріває, це незабутня днина у житті, і сонечко у небі ясно сяє, і легко так, і радісно мені. День хрещення, о, незабутня це подія, велике це для мене торжество. У мене є тепер нова надія, що буду жити вічно я з Христом. Обітницю тобі я склала, Боже, тож вірною дай бути до кінця, з тобою подолати все я зможу, о, будь керівником мого життя. У заповіт з тобою я вступила, тобі усе віддала назавжди. О Боже любий, дай мені ти сили, щоб твердо за тобою могла йти. Я знаю, в житті буде спотикання, дорога за тобою нелегка, несу в молитві від душі прохання, нехай завжди веде твоя рука. Щоб мій світильник ясно міг горіти, щоби ніхто його не погасив, щоб я світила в цім грішнім світі, була такою, як бажаєш ти. Дай свідчити про тебе усім людям, що в тобі радість, щастя і спокій. Я переконана, зі мною буде твоя опора, захист вірний твій. Тож все тобі присвячую, мій Спасе, безмежно вдячна за твою любов, складати честь тобі я буду завжди за ту пречисту і невинну кров. Душа співає, я така щаслива, хіба ще більше щастя бути може, я заповіт з тобою заключила, прийми хвалу й подяку, добрий Боже. Життя іде, несе, що невідомо, але тепер не страшно вже мені, бо вся надія є на Бога, Він допоможе завжди у боротьбі. Тож по стежині йду, вузькій стежині, іду вперед за Господом Христом. Він зготував мені святі оселі, де буду вічно жити з ним разом. Я вдячна, що мене знайшов в цім світі, де гріх панує, темрява, спокуси, і дав мені ти добре зрозуміти, без тебе я ніщо, о мій Ісусе. Радіє небо і пташки співають, це свято є добра й спокою. Мелодія у серці не змовкає, я відчуваю Спаса охорону. Так, я знайшла уже своє спасіння. Я досягнула щастя у житті. Христос дає свої благословення і радість посилає у житті. Тож, Господи, прошу Тебе, благаю, тримай ти міцно у своїй руці, що впевнено я йшла до слави раю, служила завжди з вірою Тобі. Слава Богу.